Друзі, привіт! Багато хто з вас пише, що вже нудить просто від цих обов'язків. На роботі обов'язки, вдома обов'язки, перед державою суцільні обов'язки і ніяких прав. Сьогодні для вас у мене хороша новина. Мінус один обов'язок у громадян перед державою все-таки є. Попри те, що звучить це обнадійливо та надихаюче, будь ласка, застерігаю. В кожній справі є нюанси. І в чому полягає головний нюанс, я вам сьогодні в відео поясню. Дивіться уважно до кінця, як завжди, стисло і на конкретному прикладі я вам поясню, чому у вас немає обов'язку <laughs> отримувати повістку від ТЦК. Але, як завжди, друзі, спочатку нагадую, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте його розвивати, просувати відео в рекомендації і, головне, боротися з політичними ботами та політичним популізмом. Також у мене є і телеграм-канал, де я з'являюсь частіше і залишаю важливі юридичні коментарі, новини, посилання на судові рішення також там є, зразки заяв до ТЦК та поліції. Тож, друзі, одразу почнемо з нашого живого прикладу. Головний герой, звісно, що військовозобов'язаний. Що тут цікаво? ТЦК йому виписали бойову повістку, друзі, на призов до ЗСУ. Він відмовився її брати, за що отримав штраф, причому не 17 тисяч гривень, а 25 500, тобто в максимальному розмірі. До речі, ТЦК, щоб ви знали, не мають права просто так, от від балди, як їм заманеться, визначати максимальний розмір штрафу. У мене є прекрасне відео на каналі, де я пояснювала, чому та як в один прийом можна скасувати постанову ТЦК в суді лише на підставі того, що ТЦК не обґрунтовано визначили штраф в максимальному розмірі. Тож цей громадянин подав до суду, перша інстанція йому відмовила. Але він не зупинився, пішов далі до апеляційного суду. Шостий апеляційний мій улюблений на сьогоднішній день суд, тому що вони приймають там реально справедливі рішення і дуже добре їх виписують. Але я вже навіть хвилююсь за цих суддів. Тож 29 квітня 2025 року шостий апеляційний адміністративний суд скасовує рішення першої інстанції і приймає нове і задовільняє позов, скасовує штраф ТЦК за відмову людини від бойової повістки. Чому так сталося? Зараз ми подивимося в деталі. Тут ми бачимо, що 16 вересня 2024 року о 21:50 громадянин був оповіщений про необхідність з'явитись в ТЦК в цей же день через 20 хвилин, друзі, на секундочку, о 22:10. Як вам така швидкість на явку? Далі по справі ми бачимо, що є акт відмови. Тобто громадянин відмовився від підпису в повістці, відмовився отримувати ось цей виклик до ТЦК з метою призову в Збройні Сили України. Далі ми по справі бачимо, що ТЦК, звісно, що не розгубились, склали протокол, де зазначили, що громадянин з'явився, тобто він з'явився в ТЦК, прийшов у визначений строк, на назначену годину 22:10, але їхати у військову частину відмовився. Від підпису в повістці також відмовився, і про це вони зазначили в протоколі. Тобто, друзі, перша деталь, на яку зверніть увагу. Цей громадянин не просто відмовився, він прийшов у строк в ТЦК, він просто відмовився від отримання повістки. І ми бачимо, що він також відмовився далі їхати в військову частину вже на підставі цього. Тут одразу я вам скажу, що, як ви розумієте, тут на який ТЦК ще попадеш, тому що доля везіння в цієї людини однозначно є, бо методи інших ТЦК, на жаль, нам всім відомі. Але тим не менш, формально, згідно того, що зобов'язує громадянина закон, він виконав. Чому виконав? Тому що в законі чітко прописано обов'язки. Чітко написано, власне, на це і посилаються судді в рішенні, що визначено приписами статті 22 закону про мобілізацію. А визначено там таке, що громадяни зобов'язані з'являтися за викликом у строки та місце, зазначені в повістці, до ТЦК. Тож ця людина дійсно мала обов'язок прибути в ТЦК. Далі судді пишуть, що відповідно до вимог абзацу 8 частини 3 статті 22 у разі отримання повістки про виклик до ТЦК громадянин зобов'язаний з'явитися в зазначене в ній місце та строк. Наш громадянин що зробив? Він з'явився. Він з'явився у визначене місце, назначений час. З'явився строк пунктуально. Але далі, друзі, найголовніший висновок апеляційного суду. Разом з тим, норми чинного законодавства не містять обов'язку громадян України отримувати відповідні повістки від ТЦК. Ви самі щойно бачили, немає тут обов'язку отримувати повістку. Ну немає його. От з'явитися за повісткою обов'язок є, а отримувати немає. Друзі, будь ласка, будьте уважні, це юридичні тонкощі і не переплутати місцями – це найголовніше, інакше штраф неминучий. Головне, що вам потрібно зрозуміти, в цій справі людина з'явилась, а ТЦК наклали штраф не за неявку по повістці, а за відмову від повістки, і це важливо. Саме тому рішення суду для людини успішне. І в іншому випадку, тобто якщо б він не з'явився, могла би бути адміністративна відповідальність, та навіть до кримінальної могло би дійти, тому що це бойова повістка по справі. Тобто потрібно розуміти, що обов'язок з'являтися за повісткою в ТЦК в законі прописаний. Обов'язок отримувати її немає. А відповідно відмовитися громадянин має право. І ТЦК саме за відмову не мають права штрафувати. Далі суд пише, що в діях цієї людини в відмові в отриманні повістки немає складу правопорушень, які передбачені статтею 210.1. І це абсолютно правда. Так і є, такого обов'язку немає. Відповідно, ваша відмова, якщо у вас буде така ситуація, від повістки не є підставою для притягнення до адміністративної відповідальності.
Далі вже чи явитесь ви, чи ні, вчасно чи невчасно, будуть у вас поважні причини чи не будуть, відтермінувати цю явку – це вже інша справа, і там є зона відповідальності. Але відмовитися в моменті ви маєте законне право. І ТЦК не мають права за це накладати штраф. Тому, враховуючи те, що зараз ТЦК з порушенням процедури вручають повістки, перевищують свої повноваження, як ви розумієте, випадків неналежного оповіщення громадян хоч відбавляй. Тому і повний реєстр судових рішень. Тож суд апеляційної інстанції зазначає, що апелянт виконав зобов'язання, які покладаються на нього повісткою про виклик до ТЦК, з'явився, а тому відсутній склад правопорушення. Вина громадянина не доведена, постанова ТЦК визнана протиправною та скасована. Що потрібно зрозуміти як підсумок? Відслідковуйте усе, що витворяє ТЦК у своїх постановах, що вони там пишуть, як вони перевищують свої повноваження. Слідкуйте за інформацією на каналі Інспектор Права, в моєму телеграм-каналі. Ви будете знати, коли та на що звернути увагу, щоб захистити свої порушені права. Якщо це відео було цікавим та корисним, обов'язково дайте про це знати, поставте вподобайку, пишіть свою думку в коментарях, поширюйте це відео та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.